І так, дорогі глядачі, вітання вам на каналі Шкода що не VAG. Сьогодні авторинок в місті Рівному, десяте травня, п'ять градусів тепла. Я в кофті, в куртиці, пишіть коментарі, яка у вас погода. Вже мені там пишуть, що це, це твоя нова фішка. Так, друзі, це моя нова фішка. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Для вас сьогодні дешевий сегмент. Я тут вчора вже кажу в сім ранку, можливо, такі трошки, знаєте, на камері запухший, тому що в сім ранку, в сім вечора вчора ліг спати, бо отравився. А це зібрався на авторинок для вас знімати контент. Тому прохання, підпишіться на канал. Як завжди, порада, перевіряйте автівки перед покупкою. Якщо вам потрібна якась моя допомога, телефонуйте заздалегідь, зможемо вам допомогти. От дивіться, які гарні, красиві зелені течики, Кліо, Сузуки. Подивимося, що по варіантах, по цінах. Тому бажаю вам приємного перегляду, бережіть себе. А ми будемо зараз паркувати самоходіка і знімати для вас сегменти.
Долари, євро, злоти.
І так, знаходимося на авторинку в місті Рівному. Ось є такий гольф другого покоління, чотирьохдверний, але немає цінника, тому просто показую, що які є варіанти. І знаєте, на що я звернув увагу? Ціна буде дорога, але Toyota Camry тридцять, тридцять, вон бачите, Audi їде, вісімдесят тисяч пробіга в автомобілі. два і чотири. До речі, я на такій машинці колись їздив, хто мене дивиться. Яка ціна машинки? Яка ціна машинки?
дванадцять.
Скільки?
дванадцять.
дванадцять тисяч доларів, так? А скільки номер телефона? Можливо, фанати є дванадцять тисяч доларів, я номер, і я зараз гляну салончика. І кажіть номер телефона.
ноль п'ятдесят дев'ятсот п'ятнадцять тридцять чотири двадцять два.
нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ятнадцять тридцять чотири двадцять два. Як ваше ім'я?
Олексій.
Олексій, ім'я. дванадцять тисяч доларів, шостий рік, вісімдесят тисяч пробіга. Це, це легенда, не, не рижиків, нічого по автомобілі нема. Дивіться, який стан оригінального керма в автомобілі. Комплектація шикарна, вона дуже м'ягенька, ця машинка. Я колись на такій їздив в свій час. Але це, але була дві тисячі четвертого року, теж в такій комплектації, клімати. Дивіться стан автомобіля. Оце реально легенда. От такі варіанти, я не знаю, мабуть, в Україні, можливо, одиничні. Це реально без перебільшень. Дивіться, яка Toyota. Напишіть свій коментар. Якщо цікаво, телефонуйте до Олексія. Люди готові, розумієте, платити такі кошти. Так само Camry сороковки з три і п'ять двигуном шукають. І люди готові купувати такі автомобілі, тому що це автомобілі Toyota робила для людей. Зараз машину, дивіться, тут все, ну просто. Ви розумієте, за що я вам говорю? Стан автомобіля.
вісімдесят тисяч, дивіться, капоти не кручені. Ось такий тридцяточка, дві тисячі шостий рік, це вже останній рік випуску даного варіанту, тому що там вже з кінця шостого чи що пішла сороковка Кемрі. Ось такий гарний, чудовий варіант. Якщо зацікавить, телефонуйте. Ви ж резину міняли, да, полюбе, да. Дивіться, ще дванадцятого року резина, да, Мішелінка. Була заводська, але людина це, ну, розумієте, бо вже їй скільки би років. Так що телефонуйте до Олексія, а ми йдемо далі. Також Daewoo Sens, автівка на, на волинських номерах. Добрий день. дві тисячі сьомого, добрий день. дві тисячі сьомого року автівка, дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Ось є номер телефона. один і три двигунчик. Да, погода в нас трешова, звісно. Пишіть свої коментарі, яка у вас погода, але у нас погода. Там також машинка стоїть, але кажу, е, номер телефону скажете, люди кажуть, що не потрібно. Значить, ну, теж сенс був. Добрий день. А ми йдемо далі. Також Деу е, з одинадцятого року дві тисячі шістсот. Ні, ні, то я ж це зараз. дві тисячі шістсот. Це Сенс чи Ланос? Сенс. дві тисячі шістсот доларів, але це одинадцятий рік, двісті тридцять три тисячі пробіга, бензиновий двигун. Давайте по салончику людям покажу. Цікавлять такі автомобільчики, передні стеклоподйомники навіть присутні. Людина собі такі чехли з екошкіри поставила. Тому, якщо цікавить такий варіант, телефонуйте, хай продається. Телефонуйте до продавця. Сенс, але бачу, кришка від Ланоса, да? Чи це так наклейки просто? Ну, бачите, Ланос пише. Ну, це таке. Daihatsu Sirion. Такий варіант дев'ятого року. Фаркоп присутній навіть в автомобілі. До речі, бачите, навіть Альмери Classic Sedan є. Можливо, зацікавить. Це те саме, бачите, от чотири тисячі двісті доларів ціна даного автомобіля. Є в людини Авео за чотириста п'ятдесят доларів. Добрий день. Да, в нас дощик падає, не перестає. Хочеться, звісно, нормально вже погоди. Ось, дивіться, люди. Читайте інформацію, думайте, набирайте продавця. Якщо потрібна допомога, телефонуйте, дивіться. А чотири один і дев'ять дизельок. Яка ціна Audi це є?
п'ять триста.
О, п'ять тисяч триста доларів. Дивіться, в універсалі один і дев'ять дизельок. Це дуже рідкість на ринку. І навіть отакий варіант попадається.
Варіатор.
Так, коробка, от дивіться. п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Торг присутній. Відкрита, да, можна, да? Просто ось по салончику. Ну, хімчисточку зробити, але комплектація шикарна, клімат і все.
Повний електропакет. Ось такий варіант. А чотири в універсалі. Телефонуйте. Пишіть, до речі, коментарі. Можливо, у когось є такі автомобілі в користуванні. Як вам автомобіль, як вам ходова, підвіска. Тому що в одній людини може служити там більш так, в іншій людини можуть бути якісь нюанси. Можливо, це не до дешевого сегмента, але я знаю, що люди дивляться, буде цікаво за Віваро. Телефонуйте для цікавості, знайте номер телефона, бо часто мені пишуть коментарі, що там по бусах, зніми буси, от вам. Я ясно, що є нюанси по автомобілі, тому що ну, і ціна, я думаю, буде невелика за Віваро. Тому от такий варіант цікавить, телефонуйте. Таврольот тисяча триста доларів. тисяча триста доларів, я ж вам розповідав, що ринок на ринок не попадає. Я вважаю, що сьогодні ринок адекватний. Незважаючи на погоду, люди поприїжджали. п'ятдесят сім тисяч пробіга в Таврольоті, прикидаєте? п'ятдесят сім тисяч пробіга в автомобілі. Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Ясно, що порада, перевіряйте автівки, я вам вже неодноразово. Люди, які у мене замовляли підбор, вони в курсі. І вони знають, за що я, за що я маю на увазі, тому що неодноразово, неодноразово така ситуація була. Audi а шість. Ну, ціна три тисячі п'ятсот торг, ну немає номера телефона, а люди, бачу, що машинці може десь п'ять, то навіть і не буду е- детально це. Є ринок, приїжджайте, чим зможемо, допоможемо. Я вам це говорю. Volvo ві п'ятдесят, п'ять тисяч шістсот доларів, дві тисячі сьомий рік, один і вісім бензин. Ось дивіться, Volvo. Непоганий варіант, ставити собі газик, сьомий рік, бензинчик і катаєтеся. Ось такий. Скільки цей корабль? Яка ціна вже сьогодні? Для... Скільки? Дивіться, чотири тисячі вісімсот доларів. двісті двадцята, легенда Мерседес. Для підписників канала «Шкода, що не VAG» чотири тисячі вісімсот доларів. Отака апаратура. Колись ця машина стоїла сотку зелені, а зараз чотири тисячі вісімсот доларів. Бензиновий з газом, да? Газик. Так що телефонуйте, чотири тисячі вісімсот доларів. Есочка, салон, салон показую вам. Салончик, люки. Дивіться, скільки регулювання. Це просто, ну це люки, да? Людина собі, бачу, такого рулика поставила. Ну, що там, ну це. Тобто так. Чохол, чохол. Так що телефонуйте. Ззаді показую вам, скільки місця в автомобілі.
Корабль, да? А я знаю, людина цю машину обслужила хорошо, бо він їздить на цій машині. Все там, пневма, да? Пневма, в тебе чу- пневма є до цієї пори, друзі, пневма і працює. Людина заїжджала на розвальчик, все виставила, машина, дивіться, рівна як струна. Так що телефонуйте до продавця. Nissan Almera. Прем'єра, пробачаюся вже. Я вже так щось. Nissan Primera три тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Номер телефона присутній. В седані. Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Давайте ми глянемо отаку апаратуру Daewoo Sens вісімсот доларів. вісімсот доларів, телефонуйте. Гаражне зберігання, нове щеплення. Людина це хай продається. Так, оце золота машина. Audi соточка. І продає даний автомобіль Олександр. Олександр, скажіть номер телефону, продублюйте ще раз. Добрий день. Скажіть номер телефону ще раз.
нуль шістдесят вісім, нуль п'ятдесят вісім, тридцять двадцять дев'ять.
нуль шістдесят вісім нуль п'ятдесят вісім тридцять двадцять дев'ять. Олександр, Олександр продає соточку. Можливо, зацікавить. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять резина. Ось така сотка. Одиничні варіанти. Телефонуйте. Також, кого зацікавить Nissan Note. Nissan Note нас вартує чотири тисячі п'ятсот доларів і присутній торг в автомобілі. Як вам ціна, пишіть. Номер телефону є. один і чотири бензин. Двигун цей можете сміло брати. Так, Dacia Logan один і шість ем пі ай. Даний варіант нас вартує з десятого року, до речі, десятого року п'ять тисяч п'ятсот доларів. Ну, ви не приженете на сьогоднішній день за десятий рік п'ять тисяч п'ятсот, щоб хорошенько один і шість бензин. А от людина продає вже тим більше на реєстрації автомобіль, так що зверніть увагу, наберіть, можливо, зацікавить. Дідушка продає даний автомобіль, їздить собі, бачу німецькі наклейки в машинці. Можливо, потрібно перевірити, можемо вам перевірити. Також дивіться, який кислотний Віто сто восьмий сі ді ай. Вони є сто дванадцять. Вже бачу, люди вже око намітили, да? <laughs> три тисячі дев'ятсот ще й торг. Ціна шара, да? Номер телефону присутній, два і два дизельок, а?
три п'ять можна забрати.
три і п'ять можна забрати. Ось такий варіант на реєстрації Віто. Телефонуйте. Можливо, у кого були такі автомобілі, пишіть, що ви скажете за них. Ну, сьогодні, до речі, ну, живий ринок. Дивіться, Corolla один і три бензин.
один і три бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Також прохання ще раз, дорогі глядачі і не глядачі, які не підписуються на канал, прокоментуйте дане відео і підпишіться на канал. Знизу телефони для перевірки авто. Ми можемо всі автомобілі, які ви бачите по відео, можемо для вас перевірити. І тому я завжди вам неодноразово, і я не, як вам кажу, не то, що не зря, а не, не так, що кажу, що наголошую, що краще перевіряйте, тому що вживу воно одне, на відео, на фотографіях зовсім інші. Так що так, це моя така порада, я ні до чого нікого не примушую. Ви можете брати з собою на ринок брата, свата, акробата, кума, бе п'ять плюс, один і дев'ять дизельок, три сімсот п'ятдесят доларів. Ось такий варіант. От люди навіть сьогодні ходять, ну от, бачите, вроді би незважаючи на погоду, але люди ходять. Тому я вважаю, що сьогодні риночок живенький. Ось така шоста Audi, також ми вам по ціні скажемо. три дев'ятсот доларів. Колись ці машини з салону вартували дуже багато. От на сьогоднішній день такий варіант, чий торг присутній три дев'ятсот доларів. Напомню, даний авторинок знаходиться в місті Рівному. Їдучи в сторону Млинова, ця траса пішла на Млинов. Тобто, таким макаром ви можете приїхати. Орієнтир Макарова шістдесят, пишіть орієнтир. Дві, скільки? три триста дачі, три триста. три триста Сандеро, один і два. Хороший стан. До речі, можливо, хто не знає, боїться, там, що кажуть, там один і два, ой, брати не буду. Тут, друзі, стоїть чотирьохциліндровий двигун, і таксисти на цих автомобілях, повірте мені, в мене знайомі на таксі побрали ці Сандеро, понаїжджали там по чотириста тисяч, поскручували на сто тридцять чи на сто сімдесят і попродавали. Так що таке, от вам і Сандеро. Ціна автомобіля адекватна, незважаючи, як вам е, сказати, в принципі, що просто машина, да, вона некомфортна там, але вона дуже дешева в обслуговуванні, дуже дешева, реально. Настільки дешево, що ви просто не уявляєте. От навіть дивіться, п'ятий гольф, дуже рідкий, торг присутній, один і дев'ять дизельок. Ну, ціна на сьогоднішній день, я вважаю, хороша. Ще й авто на реєстрації. Телефонуйте, хороша зимова резина, я думаю, що продає автомобіль власник. п'ятсот доларів, ще й торг, один і дев'ять дизель, це п'ятий гольф.
одинадцять тисяч.
Дивіться, за одинадцять тисяч гривень людина віддає комплект дисків на вісімнадцять.
двадцять перший рік.
Дивіться, двадцять перший рік, який стан резини, протектора. двісті двадцять п'ять, дивіться, в мене на Passat, а в мене на сімнадцять. Але ціна, це разом з дисками, друзі, ви розумієте, це разом з дисками одинадцять тисяч гривень. Разом з, дивіться, який стан протектора, двадцять першого року резина.
Ще є болти і приставки.
Болти і проставки є, так? Бачите, у нас канал про автомобільну тему, але от ось такий варіант.
Зацікавить когось, телефонуйте. Що у нас тут? Треба почистити, глянути. От такі варіанти. Не варені, не катані. Телефонуйте до продавця, я вважаю, ціна хороша. одинадцять тисяч доларів – це знахідка. Собі сидите, собі дивитесь телевізора, ютубчика. Находите резинку, а, номер телефону ж треба сказати.
Там номер є.
А, номер телефону той самий, що людина продає гольфа. Ось. Тому телефонуйте, а ми йдемо далі. Також є така Фабія в чорному кольорі. чотири тисячі триста доларів. Сьомий рік, модельний восьмий. Номер телефона присутній, можете сміло телефонувати. До мене сьогодні також люди питали, чи можна Фабію купити. Я вам сказав вам, що плюс-мінус хороша Фабія буде в районі там п'ять, п'ять двісті. Ну, якщо хороша така. Добрий день.
На пару слів.
Зараз, секунду, я вам цю машинку дозніму і це. Да, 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 да. Так, ось такий варіант, дев'яточка. Можливо, кого зацікавить. Дев'ятий рік, дві тисячі двісті п'ятдесят доларів, торг присутній. Ось такий варіант. Також дивіться, яка Opel Astra. Ой, Astra, фу, Зафіра, пробачаюся. У мене вже, бачите, ціна договірна. Номер телефону присутній один і сім дизельок, дев'ятий рік.
Боже.
Покажу вам зараз салончик. Семимісна. Семимісна, фаркоп. Дивіться, який варіант. Шкіра. Пахне так в машинці. Це, бачите, це йде таке оригінальне їхнє кермо. Бачите, мені приємно, коли воно заводське. Я розумію, що багато там пишуть, що машині двадцять років. Ну, бачите, ну там умовно. Її можна підфарбувати, його не перешивати, його можна поміняти. Але воно зовсім інший має вид, і коли воно з завода, легкосплавні диски, комплектація Космо, цінує, ціну вам. Ціна договірна, бачу. Пише, тому телефонуйте до продавця. Suzuki Liana в нас з газом один і шість. Ціна чотири тисячі шістсот доларів. Можливо, когось зацікавить. Хороша комплектація. Кліо ще того ринку я бачив. Бачу, що люди поки не, не телефонують, не дзвонять, можливо, не знаю. Пишіть коментарі, можливо, хто дзвонив, питав, що там по машині продавець розповідає. Ну, шість тисяч дев'ятсот доларів. Автомат, сьомий рік. Можливо, когось зацікавить. Я кажу, сьогодні такі, дивіться, який золотий течик. Свіжо покрашений, гарний. Молодці люди зробили. Все, шторочки, все. Ну, ціна, мабуть, буде його прилічна.
Ціна даного автомобіля шість тисяч двісті доларів, один і дев'ять дизельок. <coughs> Пишіть коментарі, як вам машинка, як вам ціна. У мене знайомий купив за сім тисяч вісімсот течика. Так що так. От течика купив за такі кошти, щоб ви собі розуміли. Тому тут вже потрібно дивитися. Fiat Punto в нас не продається. Джазик. Тому, бачите, сьогоднішній день такий ринок. Он зустрів людину, каже, що десь там дивиться канал, каже, що зайшов всередину базара, де машини поподівалися. Ну, дійсно, бачу, там, ну таке, ринок на ринок не попадає. Можливо, що дощі люди порахували, порахували ненужним приїжджати на ринок. Якось отак. Тому що, але дивіться, є ж от майданчик. Бачите, да? Я там знімав, є ось майданчик. Якщо ви приїхали і не, не знайшли свій варіант, да, ви можете поїхати по Млиновські майданчики є, купа є майданчики. І я впевнений, що ви знайдете для себе автомобіль і поїдете не з пустими руками. Ясно, що все залежить від ціни автомобіля, ви маєте розуміти, і все залежить від вас. Або ви їдете з пустими руками, або ви їдете з автомобілем. Так. Такий варіант один і чотири газ. Нема номера телефона. Номер телефона є.
Валери питай.
Номер телефона то, що на кабрику.
То, що на чому?
На кабріолеті.
На кабріолет. То продиктуйте, може, що це.
Номер.
нуль дев'яносто сім сімдесят сім вісімнадцять двісті вісімдесят чотири.
Так. Все, телефонуйте за апаратик. Давайте вам глянемо такий варіант. Dacia Sandero. один і два бензин. чотирнадцятий рік. нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять тридцять вісім тридцять три. шість тисяч доларів вартує ціна даного автомобіля. Так, Тесли ми не будемо за кабріолетами. Ходили. Давайте глянемо цього кабріолета пижика. чотириста доларів. Так що ось такий ринок. Далі, в принципі, та по цінах ви розуміли, то що його все потрібно. Все. Далі, я думаю, нема сенсу показувати вам варіанти. Таке коротеньке відео вам зробив, щоб ви собі розуміли, що по цінах. Тому потрібна якась допомога, телефонуйте за нашими номерами телефона. От Модус, давайте глянемо. Renault Модус нас вартує чотири тисячі шістсот доларів, дев'ятий рік. чотири тисячі шістсот доларів, не пише, який двигун. Ось такий варіант. Тому, що будемо завершувати наш блог, дорогі глядачі. Вам бажаю, що вам бажаю? Бажаю вам гарного дня, продуктивного дня, гарних вихідних. Обов'язково бережіть себе, обов'язково підписуйтесь на наш канал, прокоментуйте, як вам сьогоднішній ринок дешевого сегмента, чи, можливо, ви щось собі примітили, чи підходять вам якісь варіанти. Тому будемо завершувати наш блог. Всім добра, бережіть себе, зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.